Всім привіт, з вами я Пташка Ді, і це моє нове відео. Ми купили батарейки. Пам'ятаєте цю нашу сумочку, яку ми відкривали? А де батарейок не було, ми купили батарейки і тепер будемо ставити сумочку батарейки.
Відкриваємо. Сумочку витягуємо.
Так. Пам'ятаєте хоч, як вона виглядає?
Нагадай. Така милашечка.
Такий милий цуцик.
Угу, з такими кольоровими вушками. Розкривай батарейки.
Зараз я відкрию.
Мені треба було три батарейки, але вийшло чотири. Ну, там так буде. Одна буде про запас.
Так. Одна буде, якщо іншого баб. Ну і зараз будемо вставляти батарейки.
Давай.
Ой.
Дивися, якою стороною. Не так, не так. Спочатку тим гладким до пружинки. Гладким до пружинки. Гладкою стороною до пружинки, доня.
То я гладку.
Так ти не гладкою, ти до пружинки спочатку отак. О, то не такі батарейки.
Ми знайшли ось таку сумочку і витягнули з неї батарейки.
Давай, а потім докупимо. Туди покладемо ще.
Так.
Сильно? Тисни, є. Надіюсь, батарейки ще працюють. О, є! Закриємо кришкою. Оцю. Є. Давай. Продемонструй.
Ти любиш цукерку?
Отак вона працює. Що там, гладиш її по носику? Десь отут ми.
Цусик, ти любиш їсти цукерки?
Вона ж не відповідає. Що забула? Вона ж не вміє говорити. Ну все. Покажи нам. Ось така сумочка видає різні емоції.
Ні, такі емоції.
І моргає.
Чотири.
Ану, приміряй. Ну, класно.
Amazing!
Все, тобі личить.
А тепер настав час відкривати останнє віконечко.
Адвент календаря, так.
Адвента календаря.
Всі вже відчинені, відчиняй. Показуй. Очі заплющ. Та-да-да-да. Заплющ очі. Чого ти так кинула? Того, що ти не хотіла. І? З музиканта, так?
Угу.
Ну, нічого, теж милашка.
Милашка, ось це.
Яка?
Він обнімає іграшку.
Іграшку. А це десь в тебе була картинка там, де показано було. Ну, нічого. Може, ми з тою іграшкою знайдемо наш... Там є ще одна серія стічів з тим, в тих ананасиках або в тих кульках. Я думаю, там теж такі малюсики. Так? Ну, давай, ну що це відео вийде таке? Не сумне, не веселе. Ти всіх стічів відкривала з радістю, а тут вже давай викладемо їх на цю коробочку. Всю компанію. Давай скоренько. Викладай, і нам потрібно якийсь пак. Ось така у нас компанія стічиків. І дві дівчинки. Одна Енджел і інша, як її звуть? Лі?
Лілу.
Лілу, так.
Падайте всі, падайте всі, падайте всі, падайте.
Сподобалось вам? Запитай, чи сподобалось.
Сподобалось вам мої відео?
Серія цих стічків. Ну все, прощайся, ти якась вже засмучена. Кажи всім бувай.
Бувайте, мої любі друзі.